Йдеться про постраждалих наших українських громадян, які брали участь в акціях протесту проти банди Януковича, залишки якої, на превеликий жаль, як ті змії, просочилися й до нинішньої Верховної Ради і отруюють життя українського парламенту і українських громадян.
Але у мене є одне запитання до одного оратора з цієї зали, який там турбується, що хтось кудись просочився. А коли ти просочився в мій кабінет, правда, при свідках, я один на один з тобою ні разу не залишався в кабінеті, коли був заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони. Підніміть в УДО, скільки раз цей певний політик був у Льовочкіна, у Януковича. І зараз він нас критикує. Народ України дав оцінку нашій діяльності. И они сказали, что мы правы.
Такі зустрічі були, таких зустрічей було дві. Нестор, але розказав би людям, що ти від мене хотів. Значить,
Дайте закінчити.
оскільки Шуфрич посоромився сказати, що він хотів, я скажу. І прошу вважати мою заяву повідомленням про вчинення злочину до Генерального прокурора. Нестор Шуфрич у дві тисячі дванадцятому році в червні місяці, обіймаючи посаду заступника секретаря ер ен бе о України, у присутності, як він сам підтвердив, кількох людей, пропонував мені три мільйони доларів за те, щоб я пішов по округу Прилуцькому проти Рудьковського, з яким у нього бізнес-конфлікт. Я послав Шуфрича подалі, пішов по округу по Бахмацькому, виграв цей округ, тому говори правду, сволоч.